Згадуємо події двадцять четвертого лютого двадцять другого року і давайте згадаємо і те, що відбувалося в Верховній Раді за тиждень чи за декілька тижнів до повномасштабного вторгнення, і як працювала Верховна Рада в перші дні після повномасштабного вторгнення.
А насправді, ви знаєте, от сьогодні мені не вдалося написати жодного слова посту. Тому що от всі пишуть пафосні слова про нашу перемогу, що все буде добре. З іншого боку, люди пишуть свої спогади про цей двадцять четверте лютого, ще хтось пише про два роки війни, хоча війна триває десять років. А в мене, наприклад, знаєте, така своєрідна пустка всередині. І причинами для цього є таких кілька факторів. Перш за все, що ми занадто чітко усвідомлювали, що це вторгнення буде. І ми розуміли, що, по-перше, рано чи пізно Московська Федерація вирушить в атаку, але перед двадцять четвертим лютого чотири місяці поспіль щодня усі міжнародні партнери нам говорили про це вторгнення. Ми, як могли, ретранслювали це все у Верховній Раді. Це вимагали фінансування для армії. Оцих п'ятдесят мільярдів, які мали бути виділені на армію, щоб підняти зарплати і щоб підвищити забезпеченість бригади, їхній комплект зробити. А в нас Гетманцев обзивав провокаторами, маніпуляторами навіть двадцять третього лютого включно. Ми вимагали, щоб якнайшвидше був прийнятий законопроєкт про територіальні сили територіальної оборони, які, на жаль, не мусили стати піхотою, як воно зараз є, але які мусили на місцях готуватися до оборони своїх теренів, допомагати цивільним вчитися. До останнього моменту, по суті, це так само не впроваджувалося. Але ще одне таке от, ну, абсолютно дике, незрозуміле. двадцять третього ввечері, по суті, всі вже знали, що кожну хвилину може початися вторгнення, кожну хвилину Московська Федерація може піти далі. І двадцять третього пізно ввечері парламент, ну, відповідно, за поданням Зеленського, відмовляється впроваджувати воєнний стан, а запроваджує надзвичайний. І це була дика проблема, тому що воєнний стан стосується зовнішнього ворога. І, відповідно, військо отримує карт-бланш боронитися і укріпляти зовнішні рубежі. Надзвичайний стан передбачає укріплення столиці, захист столиці, відповідно, відтягування ресурсів від зовнішніх рубежів. Тобто під заявами, що там, щоб не було паніки, нашу людей хвилювати чи ще щось, по суті була зроблена ще одна така передостання диверсія проти української держави, замість того, щоб дати військовим хоча б одну добу підготуватися. Тоді ми вийшли з парламенту, е, пішли до Яни Зінкевич в готель «Київ», де вона на той час мешкала, і в фоє півночі складали аптечки.
Просили людей долучатися. Я на кілька місяців до початку вторгнення по всіх можливих джерелах замовляла медикаменти і медичне обладнання, якого, по суті, не було в такій достатній кількості, починаючи від турнікетів, назофарингеальних трубок, завершуючи там спеціальними тазовими, стегновими турнікетами, засобами для переливання крові і так далі. От ми пакували ці аптечки, пішли спати, через дві години прокинулися, і вже, і, і вже була повномасштабна війна. І ви знаєте, от найприкріше в тому всьому, що я впевнена, що такого масштабу вторгнення можна було уникнути. І Московська Федерація пішла таким шаленим наступом, бо вона була впевнена, що Україна слабка як ніколи, не підготовлена, бо вони розуміли, що влада не збирається ні готуватися, ні оборонятися. І ці всі плани поламав тільки український народ разом зі своїми, разом зі своїми нашим добровольцям і тим, хто в перші хвилини вторгнення стали до оборони держави.
Якщо після повномасштабного вторгнення склалося враження, склалося враження до цього єднання, то чому це єднання, яке дуже часто звучить зі сторони представників влади і заклики до єднання, чому ми не бачимо його зараз? Як ви думаєте?
Ну, давайте будемо чесні, справжнього єднання ніколи і не було. Просто в перші дні, хвилини, місяці вторгнення представники влади настільки перелякалися, що вони, хто дуже злякався, той взагалі втік. Як, наприклад, потікали з Києва Генпрокуратура, Де Бе Ер, Ес Бе У і так далі, і переховувались на Західній Україні, а дехто до сих пір не втрафив вернутися до Києва, і суди призначає у Львові. А деяка частина, ну ви не повірите, але на перші засідання Верховної Ради, напевне, майже всі представники провладної фракції приїжджали в бронежилетах. І це, це було фантастично, тому що ми всі розуміли, що Верховна Рада – це одне із найзахищеніших місць, а якщо прилетить ракета, то бронежилет не допоможе. Бронежилети в той час були критично необхідні на підступах до Києва, вони були потрібні на фронті, натомість депутати ходили в цих бронежилетах прямо у Верховній Раді.
Вони злякалися, реально злякалися, і щоб зберегти свою шкуру, вони слухали, що кажуть мудрі люди, скажімо так, що кажуть наші західні партнери, що кажемо ми, як опозиція, яка всі ці місяці і роки боролася за укріплення армії. І якось воно був якийсь мінімальний діалог. А потім понеслося, дехто, починаючи з Зеленського, відчули себе мега-супер-пупер патріо... не патріотами, а героями, рятівниками, не зробивши нічого, а тільки уособлюючи українську націю. І амбіції зашкалили, що і далі стало, ви нам не указ, єдність тільки так, як ми сказали. Почали відключати телеканали, почали знову ж таки переслідувати опозицію, спочатку делікатніше, потім вже більшими натисками. Не так давно нам взагалі заявили, що опозиції не існує, а опозиція взагалі не потрібна в державі. Тобто нам дуже чітко розказують, що само, ну, показує ця ситуація, що самовпевненість, цинізм і наглість, вони все-таки взяли верх над здоровим глуздом. Я би не сказала, що сьогодні є єдність, тому що те, що буквально днями відбувалося у Верховній Раді, які законопроєкти намагалися протиснути, як знову опозицію не допускають на міжнародні форуми, на зустрічі з міжнародними партнерами задля вибивання інтересів української держави, це все показує, що тут знову ж таки хтось намагається залагодити свої інтереси. І в мене відчуття, не знаю, наскільки це правдиво, я думаю, що наші телеглядачі так само зможуть поділитися своїми роздумами. На таке враження, що зараз розуміють, що складна дуже ситуація, і представники влади намагаються перетягнути, натягнути, дістати для себе максимум з усього, щоб, бо розуміють, що вже потім не буде ні можливостей, потім не буде ні влади, і потім буде тільки відповідальність, якщо вони вчасно не звалять з країни. І тому зараз не про єдність, а про те, щоб напхати свої кишені прям в прямому і в переносному значенні. Але єдність сьогодні є навколо Збройних сил України. І ця єдність є волонтерів, українського народу, наших захисників. І насправді це ненормально, коли нас закликають єднатися навколо там Зеленського, уряду, правлячої партії, тих, хто зараз представляє ніби державу, тому що об'єднуються люди по-справжньому тільки навколо цінностей. Цінностей є наша держава і наші захисники. І ми згадаємо Майдан, от буквально щойно була річниця розстрілів на Майдані, загибелі Небесної Сотні.
А ми ж всі на Майдан прийшли не через владу. Дуже довгий час на Майдані не було навіть тих, кого би могли бути готові обирати до влади. На Майдан прийшли люди, об'єднані ідеєю врятувати українську державу. Тому сьогодні надзвичайно важливо саме на цьому так само і поставити.
Пані Софії, дуже вам дякую за коментар і що ви долучились до нашого ефіру. Гарного вечора бажаю.